Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага лотику десять кілограмчиків, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Сама перша флісочка нам попадається, це мамут. Ось така. В розмірі я не бачу, але мені здається, що це буде розмір елічка. От орієнтовно такий. Наступна ось такого плану, це, мабуть, еска, йде повністю чорна. Далі, вау! Дивіться, яка ця крута. Це великий розмір, тут або два ікс ель, або три ікс ель, от орієнтовно так. Але взагалі воно дуже круто зроблено. Дуже теплесенька, крута і по стану класна. Наступна ось такого плану. Ну, це виглядає як курточка навіть, я б сказала. Всередині на флісі, ікс ікс ель розмір. Ось вона буде максимально теплесенька. Ось така крута моделька. Розмір ікс ікс ель, чоловіча. Далі жіноча моделька, м'ягесенька. Ось так вона виглядає. Джаніна у розмірі сорок шість. Далі подивіться, яка крутезна. Ось так вона виглядає. На замочку в розмірі емочка. Ось така моделька. Дуже класна. Ані замочок тут іде ось так. Вона виглядає як худі. Максимально м'ягесенька, приємна дуже. Коламбія. Дивіться, Коламбія. По розміру зараз вам скажу. Розмір емочка. Ось така крутезний лотик взагалі. Наступна, ще одна чоловіча, більший розмір. Я вам скажу, в цьому е, лотику теж, мені здається, переважатимуть більші розміри. Так, розмір ікс ель. Ось такий, теж дуже крутий, приємний колір, гарно зроблена, середня щільність тканини. Далі Джек Вульський, <laughs> ще один бренд. Ось він, це по розміру менший буде. Елічка, ікс елічка пише. Ось така моделька. Наступна ще один Джек Вульський. Йой, ви подивіться. Класно, замочок іде повністю донизу по розмірі ел ем. Далі, ось такого плану, це вже менший розмір, S, M, ой, S орієнтовно так. Тут теж е, є така на шию. Ось так. Заклеїли, оділи капюшончик, нічого ніде не продувається. Так, далі. Ось така блакитна жіноча, вона йде легка, ну, тобто не сильно груба. Далі, вау, дивіться. Дуже круто виглядає, така сорочка ніби. Теплесенька, великий колір з капюшончиком. Дуже круто.
Наступна, це у нас розмір пише ікс ель, ось така. Знову ж таки Джек Вульський. Тут дуже багато брендів. Ось така в одному кульочку. Крутий, крутий, крутий мішечок. Далі кране, розмір елічка. Наступна моделька жіноча. Легкий такий фліс. Ще один легесенький, повністю на замочку донизу. Розмір Елька теж думаю. Наступна жіноча, сорок вісім розмір. Дивіться, який баранчик з капюшончиком. Це теж такий батник. Так, наступна ще одна ось така фліска. Великий розмір. Тут є ось така на шию. Так, далі бенч. Ну, не бенч, але щось схоже. Ось така моделька. Теж більшого розміру. І у нас тут буквально ще декілька варіантів. Це страус. Великий розмір. Ось. І останнє це у нас Джек Вульський. Ось. Крутезний мішечок, капюшончик, великий розмір. Взагалі бомба. Я вам показала повністю цілий мішечок, вага якого десять кілограмчиків, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Фліс мікс, перший плюс другий сорт.